Займається Владислав Капиш кікбоксингом близько чотирьох років. Спочатку їздив на тренування із Повчі у Дубно до Анатолія Смоляра, який багато чому навчив та дав хороший старт у спорті. Потім хлопець знайшов спортзал і тренера у Луцьку, де кікбоксинг досить добре розвинений.
Виникло бажання займатися, просто я живу у селі, часто там всякі проходять бійки на дискотеці, і захотілося не пасти задніх, але з часом, коли почав займатися кікбоксингом, то зрозумів, що це мені не потрібно, і появився чисто спортивний інтерес. Став чемпіоном України, раніше був призером чемпіонатів України, був чемпіоном обласних чемпіонатів, вже виконав норматив майстра спорту і ну, скоро буду готуватися на міжнародний рівень.
У чемпіонаті на Дніпропетровщині, що відбувся на початку жовтня, взяло участь п'ятнадцять регіонів України. Загалом це двадцять п'ять команд та триста вісімнадцять спортсменів. Із Луцька приїхало дев'ять учасників. Усі завоювали призові місця. Владислав брав участь у двох видах змагань. У фул-контакт здобув срібло та у лайт-контакт виборов золото у двадцятип'ятирічного суперника.
Всі були високого рівня, було не дуже легко, адже я ще й перший рік виступаю по дорослих, там вже більше впливає на тебе не те, як, під, як ти підготовлений, а впливає моральний тиск. Тому що всі старші, зазвичай, ну, старші від тебе там по двадцять-двадцять п'ять років. Дякую для свого тренера, він робить з нас людей. Також хотів би подякувати своєму першому тренеру Смоляру Анатолію Борисовичу. Я в нього починав займатися в Дубні, він поставив мене на правильну дорогу і завдяки йому я засвоїв багато чого.
На досягнутому хлопець зупинятися не буде. Планує брати участь у чемпіонаті України із савату. Це французький вид боксу, який поєднує в собі елементи кікбоксингу. Також Владислав хоче вийти на світовий рівень, що потребує чималих зусиль та насичених тренувань. А ще юнак пообіцяв, що прийде на інтерв'ю з міжнародною перемогою, тому з нетерпінням чекатимемо здійснення цього задуму.